Молимось зараз молитви на оздоровлення. В своєму серці скажи Богові те, що потребуєш, щоб Він зцілив, чи фізично, а чи душевно, можливо, серце твоє, можливо, рану якусь, душевну, духовну рану, то проси Бога. Боже, Ти всемогутній і Ти все можеш. Ти можеш мене зцілити. Те, що я не можу, Ти можеш. Просимо за себе, просимо за наших рідних, близьких і просимо також за всіх наших братів і сестер, які потребують цієї молитви, особливо тепер, в часі війни. Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе, я молюся за свою душу, у ній відображені всі наслідки гріха. Через це я часто почуваюся знервованим, роздратованим, неспокійним і мстивим. Погані звички пустили коріння в моїй душі. Там залишились знаки від ран, через що мені важко любити свого ближнього. Через різні переживання, які мав у житті, я став дуже недовірливим. О Господи, очисти мій розум, увійди глибоко в нього своїм світлом, щоб темрява не поглинула його. Силою своєї благодаті торкнися глибин моєї душі, яка є в'язнем матеріальних речей, і звідки походять мої страхи. Очисти мене так, щоб мій дух міг ще більше відкритися на Тебе, зціли мене від браку довіри до Тебе і Твого Слова. Я прошу, Господи Ісусе, щоб Ти зцілив усе моє занепокоєння і травми, які виникли через мої невдачі та нездійснені плани. Очисти мене від усякої внутрішньої темряви і потурбуйся моїми ранами в центрі мого розуму. Силою Твого імені і через Твоє Слово я залишаю зараз всяке мудрування і зарозумілість, які опираються в пізнанню Бога, і підпорядковую кожну думку Твоєї волі. Я прошу Тебе, щоб моя душа була оновлена силою Твого Святого Духа і Твого Слова, щоб тільки правдиве, чесне, справедливе, чисте, любе, шанобливе і гідне хвали могло наповнювати мої думки. Нехай мир Божий, який набагато більше, ніж я можу зрозуміти, тримає моє серце і душу в Христі Ісусі. Зараз я молюсь також за тих осіб, які духовно хворі і мають багато проблем. Полегши їхні тягари і зціли їхні рани, які походять від їхніх духовних слабкостей. Захисти тих дітей і молодих людей, які отримали цей сумний спадок. Звільни їх від депресій, страхів, неврозів і всякої психологічної проблеми. Зціли також тих, які стали психологічно хворими через невдачі у сім'ї, в школі чи на роботі. Відведи від них будь-яку думку про самогубство і звільни їх від будь-якої думки, яка є сковує.
Ісусе, будь єдиним Господом нашої душі, своєю дорогоцінною кров'ю звільни людей, що практикують окультизм і чародійство, наслідки яких ведуть до духовної темряви і смерті. Віднови мир і спокій в цих душах. Молись за нас, о Діво Марія, Мати Божа, в ім'я Ісуса. Амінь. Господеві помолімся. Благословений Боже, благий лікарю душ і тіл наших, що хвороби й немочі наші взяв на себе. Твоїми ранами ми зцілились, своєю смертю ти смерть переміг, і ти, що гроба життя дарував, бо й Лазаря з мертвих воскресив. Помилуй слуг твоїх, і як колись ти відвідав тещу Петрову, і єдиним словом гарячку від неї відігнав, і двом винуватцям борги простив, і жінці грішниці прощення гріхів дарував. Ти бо многомилостивий, довготерпеливий Господи, прощаючи зло людям, глянь на слуг твоїх і віджени від них біль, пожадливість, знесилення, важкість, звільни від страху, позбав від гарячки, від прикрих годин протягом дня, і від біса полуденного нічного, і хвороби, і віджени недугу. Отож, загадуючи пророка Давида, промовляємо. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, з багатьох щедрот Твоїх очисти нас від різного беззаконня, лінивства, недуги всякого гріха. Ти бо єси істинний лікар душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славі даємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Господеві помолімся. Владико, Господи Боже наш, Ти маєш владу відпускати гріхи, душі спасати і тіла зцілювати своєю благодаттю. Прояви свою милість над слугами Твоїми, що страждають від недуг цих, і зціли їх словом Твоїм. Підведи від немочі до здоров'я, від смутку до радості, бо Ти Бог наш, що карає і знову милує, творячи все за своєю благодаттю. Господи, вислухай наше молимось до Тебе за слуг Твоїх і прожени від них всяку хворобу. Від голови, волосся, обличчя, очей, вуха, носа, уст, язика, горла, шиї, грудей, серця, легень, печінки, нирок, шлунку, рук, ніг, від костей, від жил, від крові, від всіх частин тіла внутрішніх і зовнішніх. Господи, зціли всякі розлади душевні, депресії, неврози, психічні захворювання, алкогольні, наркотичні залежності, залежності від азартних ігор, і оздорови від усяких інших недуг. І нехай прославиться в них Твоє пречесне величне ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся. Хай Господь Ісус буде біля тебе, щоб захищати тебе, в тобі, щоб берегти тебе, перед тобою, щоб вести тебе, позаду тебе, щоб підтримати тебе, над тобою, щоб благословити тебе, той, хто живе і царює на віки віків.
Амінь.
Амінь. Господи Боже наш, своєю благодаттю, Духом Твоїм святим, прийди і доторкнися до нашого тіла, нашої душі і зціли їх. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.